Росія використовує медіапропаганду для радикалізації суспільства та сіяння хаосу у світі. Як працює пропаганда і як їй протидіяти, про це експерти сьогодні звітували у Палаті представників США. Одним із найпотужніших інструментів впливу на людей по всьому світу вони називають канал Раша Тудей та проплачених кремлівських західних політологів. Журналісти та медіаексперти наголошують, що проблема російської пропаганди є серйозною і цьому треба якнайшвидше протидіяти. Ірина Матвійчук стежила за дискусією.
And this was one of the issues that people are concerned about.
Голова комітету з міжнародних відносин Палати представників Ед Ройс вважає, що Сполучені Штати повинні по-новому підійти до боротьби з російською пропагандою.
Indeed. Russia's propaganda machine is really at this time in overdrive.
Російська пропаганда стала значно розумнішою. Серед іншого, вона має на меті зруйнувати демократичну стабільність.
And part of the focus, from my standpoint, seems to be to subvert democratic stability.
Її елементи використовуються для сіяння насильства у Східній Європі.
And frankly, there's also an element of this that goes to the issue of fomenting violence in Eastern Europe.
Їхні прийоми підривають довіру до українського уряду та допомогли закласти ґрунт для вторгнення на українську територію.
Now, myself and Eliot Engel had an opportunity to go into Dnipropetrovsk and
Конгресмен Ройс має намір у Конгресі ініціювати законопроект, який передбачатиме протидію російській дезінформації. Колишня журналістка російського пропагандистського каналу «Раша Тудей» із власного досвіду підтверджує ефективність російської брехні. Їхня методика роботи з аудиторією, каже вона, схожа на секту, де використовується психологічний вплив.
Using the internet to mobilize people that feel displaced, that feel like they've been on the outskirts of society, and give them a place where they can find a sense of belonging and maybe make a difference in their own way.
Використовуючи інтернет, вони збирають навколо себе людей, які відчувають себе відділеними від суспільства, дають їм відчуття приналежності до чогось, що вони чимось відрізняються. І це велика проблема, тому що це ефективно. Їм вдається викликати дискусію в інтернеті, у соцмережах.
And it's a problem, and we see that it's effective. We see that they are shaping the discussion online, on message boards, on Twitter, on social media.
Тобто інтернет став середовищем, де люди, які не заслуговують на довіру, але хочуть собі здобути славу через дезінформацію, через теорію змови приваблюють величезну аудиторію.
And the internet, we thought that it would be this place where
Якою б неправдоподібною була новина, російським медіа вдається її зробити популярною за допомогою армії інтернет-тролів, проплачених експертів та потужного фінансування, розповідають експерти. За словами британського журналіста і письменника Пітера Померанцева, ця інформаційна війна кардинально відрізняється від усіх відомих донині протистоянь.
And that's a new idea of war. Usually, the Clausewitzian idea of war is like war is a continuation of politics.
Це нова ідея війни. Війна у традиційному розумінні – це продовження політики.
Politics ends, you have a war, you go back to this.
Тобто політика закінчується, починається війна.
This is permanent. Yeah? Information psychological war is permanent.
Далі війна закінчується і настає мир.
It's endless subversion, endless destabilization.
Зараз ми говоримо про безкінечну інформаційно-психологічну війну.
It's a complete rejection of the idea of globalization as a win-win, rules-based system where we all agree to profit from each other.
Це постійна дестабілізація, це абсолютне неприйняття ідеї глобалізації. Ви питаєте, чого Путін хоче?
And it's an idea that integration is actually a way to mess with the other side endlessly.
21 століття він бачить саме таким: безкінечна підривна діяльність, дезінформація, економічні маніпуляції.
So we always ask, what does Putin want? He sees the 21st century as going to be like endless subversion, disinformation, manipulation.
І, можливо, він правий.
And he might be right.
Можливо, в інформаційний вік у 21 столітті війну виграє не той, хто переміг на полі бою, а чиїй новині більше повірили.
I mean, there's a great study of the Chinese three-way warfare in Asia, where they did something very similar, using legal, media, and psychological warfare to
За словами Померанцева, протидіяти такій потужній машині пропаганди потрібно масштабними методами.
What they lack is not another opinion.
Чого російському суспільству не вистачає, це не просто іншої точки зору, іншого телеканалу.
There's a lot of billboards there. What they lack is that central pillar of education and understanding how you think rationally, critically, what evidence is.
У них немає того центрального стержня, освіти, розуміння, вміння думати раціонально, критично оцінювати докази.
So it's both education and this kind of tradition that
За словами американських законодавців, Сполучені Штати самостійно не можуть протистояти добре фінансованій пропагандистській машині Кремля. Утім, разом з союзниками, кажуть, це реально.
We cannot match the hundreds.
Ми не можемо конкурувати з сотнями мільйонів доларів, які Кремль вливає у ці зусилля. Натомість ми повинні створювати співпрацю з іншими країнами. Держдепартамент США зараз відпрацьовує план, як реагувати на цю проблему.
Законопроект щодо протидії російській пропаганді конгресмена Ройса має на меті посилити діяльність американських міжнародних медіа у напрямку антипропаганди. На початку березня Євросоюз доручив зовнішньополітичному відомству до червня розробити європейську стратегію протистояння дезінформації Кремля. Ірина Матвійчук, Голос Америки.